Доброго ранку. От нарешті ми дочекалися доща. Ось пройшов дощ у нас декілька днів. Ось було такий дощ, такий нормальний. Грунт промочив. Часничок пішов ось рости вгору. Пооживало все. А то поки не було дощу, стояло все сухе. Уже навіть часник починав жовтіти, а тут ось тільки пішов дощик, так весь часничок пішов у рост. Ось у нас часничок. Ось він. Це ось наша плантація часника. Тут ось ця цибуля, правда, є. Тут ось. Воно все пооживало. Це вже стояв сухостій прямо. Я можу сказати, що цей год більш-менш вовремя пішов дощ. Попередні роки так ми чекали доща аж, мабуть, до середини літа. А тут, ну, ось навіть полуниця тут також пооживала. Дуже було рідко, вона вже була сухенька. Якби не пішов дощ, то, мабуть, урожай ми, мабуть, би і не дочекалися. Були плоди маленькі, сухенькі, прийшлось би поливати його з колодязя. Ну а так ось трохи, може, щось і дочекаємось урожаю. Він уже в кінці травня. Ну, зазвичай полуниця, вона в кінці травня вже, в началі червня вже плоди можна споживати в їжу. Воно вже доспіває в такий час. Ну, це ось така ситуація. Ну, у нас ще на ділянці там оце ось після дощу. Я дивлюся, що зелень, ось, салат, оцей крест салат у нас також. Сіянка цибуля ось почала рости. Ось. Така морква ось трохи пішла в рост. Ну, ось наш крест салатик ось на огородику. Всім улюблений салат, який ложать у бургери в Макдональдсі. Ось вам салатик, як він росте, хто не знає. Так що можна сказати, що цей дощ, що пішов, оце на днях, він врятував фактично городників. Тому що це їм би прийшлось багато переводити води або приносити з водойомів, ті, що в нашому населеному пункті, або із колодязя прийшлось би поливати. Це дуже великий розхід води.
Це фактично невигодно огородникам, а оце дощик фактично врятував весь урожай. То дав змогу і висадити на огороді і розсаду, тому що сухий ґрунт це також потрібно полив. Добре, а так, от наша розсада на огороді. От. Нормально висадила. Головне, щоб її сонце не спалило тепер. Та я думаю, такий зараз клімат і погода така ще досить так не дуже палить сонце. Ну, подивимося, як буде після обіду. Ну, це от така у нас ситуація. Фактично у нас врятував дощ. Всім дякую за перегляд. Поставте, будь ласка, вподобайки. У нас же ж, я ще що хотів показати, оце дивіться, що хотів показати. У нас же це ж ми самі висаджували все його часник, а це ось виріс той часник, той, що сам по собі виростав. Він же, бачите, не прорваний. Його виростає отакими пучками. Це добре зелений часничок їсти, отакими пучками виривати. Ось дивіться, скільки оце часничок той, що пооставався у землі, оце він попроростав, оце ось яка плантація його виросла. Ну, це ось така ділянка. Отже, всім дякую за перегляд. Поставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь. На все добре.